Уже пройшов тиждень після того, як я подивилася нового «Гладіатора» від Рідлі Скотта. Нарешті я готова про нього поговорити. Так, тому сьогодні у нас буде формат «Що не так з» і що не так з новим «Гладіатором», що з ним хоча б щось взагалі не так. Давайте розбиратись. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, і тут ми говоримо про книги, серіали, кіно, про маскульт в загальному його значенні, про рекламу, фотографію. Все те, що мені так само, як і вам відгукується, я готова з вами це обговорити. Перед тим, як почати, нагадую, що я буду дуже вдячна за коментарі, критики, конструктивної та підтримки. Також я буду вдячна за ваші підписки, вподобайки та дзвіночки, щоб ви першими бачили нові відео. Якщо ви хочете їх бачити найпершими, ви можете ставати спонсором цього каналу або спонсорством на YouTube, або тут прикріпляю QR-чик для бази, там теж можна спонсорувати цей канал, бачити контент раніше та бачити додатковий контент. Не хочу відбирати у вас багато часу, особливо у тих, для кого 19 секунд розказати про своє особисте, це розказувати весь ролик про свою алергію, замість того, щоб розказувати про нового холостяка, тому поїхали. Я думаю, що ви вже знайомі зі мною, або якщо ви вперше дивитеся ролики з мого каналу, тут є посилання на підбірку «Що не так з». І ви, напевно, помітили, що коли я порівнюю якісь новинки фільмів з оригіналами, я це роблю за певною структурою. Я порівнюю візуальні ефекти, порівнюю мотивації персонажів, прописаність героїв, розвиток сюжету і взагалі мотивації, навіщо все це робити. Сьогодні я поступлю так само, але хочу одразу сказати, що з «Гладіатором 2» буде дещо не так драматично, як, наприклад, це було з «Вороном» або з іншими фільмами, які ви тут бачили, наприклад, з «Джокером». Напевно, це найдраматичніше, що поки що було в цій рубричці. Чому не так драматично? Тому що глобально, як я зробила? Я пішла на цей фільм спочатку, а тільки потім я передивилася оригінальну частину. При тому, що я люблю Рідлі Скотта, це один з моїх улюблених режисерів, особливо його рання творчість. Я вирішила дати шанс ось цьому новому фільму без контексту оригіналу, а тільки потім вже подивитись «Гладіатор» оригінальний і порівняти. Тому так, тут не буде такої драми, але я для себе почерпнула дуже багато такого цікавого, чого я не бачила, аж поки таки не порівняла оригінал з, я би сказала, реально копією. Чому? Зараз розкажу. Що варто розуміти перед тим, як дивитися взагалі це відео або нового «Гладіатора»? Те, що насправді перша історія, знята 20 років тому Рідлі Скоттом, вона була завершена повністю. Повністю. Там все було по сюжету завершено. У нас був головний персонаж, він боровся протягом всього фільму там, з антагоністом, він його подолав, але він теж героїчно, але все ж таки загинув. І так, це ваш великий спойлер-алерт, ще не пізно піти і не дивитися, якщо ви хочете отримати власне враження на ті події, які ви ще не бачили в обох фільмах. Якщо ж вам не хочеться дивитись фільм, але цікаво, що ж там не так, welcome. Або вас налякають спойлери, і ви готові дивитися їх. У нас є головний персонаж, якого грає Рассел Кроу, він є генералом. Через боязнь його антагоніста, якого втілює Хоакін Фенікс, він потрапляє в рабство, а потім і в гладіатора, і торує собі шлях до, так би мовити, помсти і перевороту задля знесення диктатури.
І повернення до республіки в Римській імперії. Це основний конфлікт, основний троп, основне все. І паралельно з тим у нас є додаткові сюжетні лінії, у нас є Луцила, у неї є син Люциус, це важливо для розуміння. У неї є своя сюжетна лінія, вона хоче підтримати Максимуса в цій боротьбі, вона хоче підтримати сенаторів, виступити проти диктатури. У нас є антагоніст Комод, у нього своя мотивація, він хоче зберегти владу саме через страх втратити правонаступництво на власне імперію римську. Він убив свого батька і потім знову ж таки відправив Максимуса на смерть. Але Максимус вижив і потім почав пробиратись, продиратись до помсти. Що цікаво, що якщо порівнювати другу частину з першою, то я би не сказала, що у нас є якісь там дуже великі провали в мотиваціях персонажів. У нас є головні персонажі, у нас є антагоністи, яких втілює не один імператор, а два імператора і ще персонаж Дензела Вашингтона, давайте так, це колишній раб, який, власне, досяг багато чого в плані влади, в плані грошей і ресурсів, і він хоче впливати на процеси в імперії. Тому він такий, як сірий кардинал в цій історії він є. Це прикольно, він мені, звісно, одразу скажу, абсолютно не сподобався взагалі як персонаж і як, ну, втілення Дензела Вашингтона цього персонажа. Просто у мене з ним хімії не відбулося. Але в цілому персонаж глибоко вмотивований, там у мене питань до нього нема. У нас є, знову ж таки, Люцила, у нас є сторонні персонажі, у нас є сенатори, які, знову ж таки, хочуть відновити ідею римської мрії, яку ще Марк Аврелій заповідав, а це батько Люцили з першої частини. І вони хочуть зробити цей переворот від диктатури, від імперії до демократії, яка, в принципі, там могла бути передбачена. Що ми бачимо тут? Ми бачимо те, що все, до чого прагнув Максимус і сторонні персонажі, другорядні персонажі в першій частині, якимось чином не справдилось. Ну окей, так може бути, тому що все ж таки, що історія Греції, давньої Греції, що історія Римської імперії, взагалі всіх імперій, це завжди така чехарда дуже багатьох біфуркацій, дуже складних подій, які не завжди приводять до задуманого. Це нормально, навіть в історичному контексті. Хоча «Гладіатор» абсолютно не є історичним байопіком, це все ж таки fiction, що перша частина, що друга. Вона based, заснована на реальних персонажах, але глобально це все вигадане. Тобто ми бачимо, що основний конфлікт у нас дещо повторюється. І це для мене стало першим дзвіночком, що я побачу все ж таки не продовження історії, а ремейк. Уже пройшов тиждень, я досі переконана, все ж таки Рідлі Скотт зробив ремейк на власний фільм для нового покоління. Давайте так, з оновленим складом акторів, з тим складом акторів, які є зараз актуальні, як молодшого віку, так і старшого віку, тому що там у нас є розмаїття персонажів. І, звісно, з вкрапленням персонажів з попередньої частини для того, щоб зробити тяглість між двома фільмами, і щоб на другу частину пішли не тільки ті, хто ніколи не бачив це кіно, а й ті, хто бачили оригінал і хочуть подивитись, що ж вийшло з другої частини. А за те, що Рідлі Скотт зробив ремейк, свідчить ще один дуже великий нюанс, і це персонажі. Я зараз буду піддивлятися в свої нотатки, яких дуже багато, тому що, ну, це дуже кидається в очі. Для тих, хто дивився першу частину, я думаю, що ви, можливо, зі мною погодитеся. Значить, хто у нас є? У нас є Максимус. Максимус, якого грає Рассел Кроу в першій частині.
Якщо вам здається, що Максимус як продовження в другій частині такого протагоніста це Люцій в виконанні Мескаля, я вважаю, що це не так. Що продовження персонажа Максимуса у нас все ж таки персонаж Маркуса, тобто персонаж Педро Паскаль. Чому? І той, і той у нас є генералом при якійсь там каденції певного імператора в Римській імперії. У них є здобутки, підтримка армії, довіра великої кількості людей і любов людей до свого персонажа навіть серед простого люду, а не тільки серед військовослужбовців тощо. Те, як розвиваються їхні сюжетні лінії, теж дуже подібно. Максимус, по суті, став незручним для свого імператора Комода, а Маркус став незручним для своїх імператорів і всіх, хто бореться за владу всередині цього кодла. І тому і той, і той, зрештою, опиняються в Колізеї в тих чи інших обставинах. Наступне, хто ще кидається в очі, Проксимо з першої частини і Маркініус з другої частини, якого, власне, грає Дензел Вашингтон. Це у нас колишній раб, який здобув дуже крутого положення в суспільстві. Він рабовласник, робить там ставки <laughs> на спорт без реєстрації СМС. У нього велика кількість гладіаторів, він цим завідує, і він є таким, типу, для нього відкриті всі двері, що серед сенаторів, що серед там високих чинів в Римській імперії і навіть до самих імператорів. Проксимо у нас колишній гладіатор, не колишній раб. У нього, знову ж таки, теж є свої гладіатори, але його персонаж, у нього немає цієї амбіції до влади. Абсолютно. Вона в ньому відсутня. Коли в персонажі Маркініуса вона є. Це пояснюється через його трансформацію від раба до можновладця. Це абсолютно зрозуміло і ок, але чисто у мене це абсолютно ніякої емпатії не викликало. І тому саме мені було противно взагалі дивитись на всі його тьорки, на всі його мутки і на все те, що він робить. У Проксимо була інша історія, і оскільки він колишній гладіатор, а перед тим, як я розумію, він ще був військовим, його персонаж побудований на інших мотиваціях. Ми дуже багато від нього чули таких класних фраз, типу «сила та честь, тіні та пил». Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але мене кожного разу, як я чула і тіні та пил особливо, тому що це дуже такі моменти сильні були, і сила та честь прямо перед тим, як там вони йшли в бій, це було потужно. У персонажа Маркініуса це все було дуже меркантильно і чисто за бабки або за там якесь місце під сонцем в, грубо кажучи, з-поміж сенаторів або інших можновладців в Римській імперії. Тому у мене особисто цей персонаж не віднайшов ніякої емпатії, коли як Проксимо викликав дуже велику повагу і просто за ним дуже цікаво було спостерігати. Наступні – Комод, як імператор, і два імператори Гета та Каракала. По суті, дуже подібні персонажі, тільки Комод менш комічний. Він теж істеричний, він теж там такий, ну, мені здається, що, в принципі, такий гіперболізований образ римського імператора покликаний всіх, навіть хто взагалі не в контексті, що там відбувалося, одразу повірити, що це є абсолютно зло. Щоб ми точно, знаєте, зорієнтувалися в світі. А, да, точно, ну, тут, понятно, тут він взагалі кончений. З Гетою і Каракалою вийшло ще жорсткіше. Абсолютно зло показано у нас Безапеляційно, в принципі, питань нема. Просто от якраз на цих двох персонажах мені стало настільки очевидно, що ми дивимося ремейк, а не щось нове, що стало прямо аж навіть трошки прикро. В другій частині оця комічність імператорів, особливо їхні там дуже імпульсивні заклики там перебити одне одного не тільки в Колізеї, а взагалі. А також ось ці надання статусу там почесних сенаторів мавпі. Я розумію, що це могло мати місце в реальному житті навіть. Я би не здивувалась, чесно. Але глобально це виглядало аж дуже сильно доведено до абсурду. Я розумію, що це художній прийом, художній засіб, і у мене, в принципі, немає пред'яви до Рідлі Скотта тут. От конкретно ці три персонажі, ну, типу, дуже мимо мене пройшли. Комод ще окей, а от Каракала і Гета. Але давайте поговоримо ще про тих персонажів, які теж віднайшли своє продовження з першої частини в другій, але мені більше імпонували. І тут у нас є в першій частині Джуба і Цицерон. Обидва дуже класні персонажі, особливо Джуба. Він бере участь в декількох найбільш щемливих сценах, особливо одна з фінальних сцен, коли він після смерті Максимуса, ну, ховає, так, по факту закопує фігурки його сім'ї в Колізеї. Це прямо, ну, мурашить досить, це прямо дуже сильно. І Цицерон такий більш непоміркований, якраз друга рука по факту Максимуса, якому він довіряє, який в результаті приводить військо для того, щоб підтримати цей переворот проти Комода або не підкоритися волі імператора. От вони двоє, по суті, знайшли продовження теж в дуже класному персонажі в другій частині, якого звати Раві. Він колишній гладіатор, він колишній військовий, він вільний, тому що він виборов своє право на свободу в боях, точніше, в Колізеї. Тут він у нас якраз є такою ланкою, яка єднає Луціуса, Луція, боже, я вже поплутала, персонажа Мескаля, військо Маркуса. Без цього б неможливо було зробити. Тому в цілому це дуже хитрий хід поєднати двох таких архетипічних, класних, архетипових персонажів з першої частини в другій, щоб зробити ланку, як нам поєднати армію і типа, вибачте, який взагалі ні звідки прийшов, якого та армія нещодавно захопила в полон і зробила рабом. Але це, до речі, було на початку дуже великою логічною помилкою. Але круто, що за рахунок класного персонажа вони змогли це все ж таки об'єднати в щось, що складає собою логічне ціле. Тому, блін, ну круто. Прям я здивована, і це круто. Грах і Грах. <laughs> Сенатор з першої частини, сенатор з другої частини. Це мені теж сподобалося. Насправді круто, коли таких персонажів продовжують. Хоча це був і в першій частині другорядний, хоча недалеко другорядний персонаж, так і в другій частині це отакі персонажі додають тяглості. Ми знаємо, що це один лор, один світ. Ба більше, це класний персонаж, він харизматичний персонаж. Ти йому віриш, ти хочеш його бачити. Тому те, що вони його тут лишили разом з Люцилою, їхній тандем, який виступає проти імперії, це прям топ, ну, клас. Раз уж ми говоримо про повтори, Люцила і Люцила, наш наступний персонаж.
І отут, напевно, у мене найбільше питань до того, що нам хотіли показати в другій частині, тому що я нагадаю, хто вона така. Вона сестра Комода, вона дочка Марка Аврелія, імператора, якого Комод вбив в першій частині. У неї є син Люцій, якого, власне, в другій частині втілив на екрані якраз Мескаль. Це такий, типу, твіст, і ми такі: вау, нічого собі. Але в першій частині нам показували її і її сина, Люцилу і Люція, натякали, що, можливо, Максимус був її коханцем, але тільки натякали. Ніякого такого відвертого повороту, що Максимус батько Люція, не було жодного. Ба більше, у Максимуса є своя сюжетна лінія, своя родина, яку він бачить в цих потойбічних видіннях постійно, і наприкінці він з ними об'єднується в загробному житті, що є, по суті, хеппі-ендом, якраз фігурки саме цієї родини Джуба потім закопує в Колізеї. Тобто у нас ця сюжетна лінія завершена, там відбувається катарсис, переродження, перехід в щось інше. Тобто, баста. У Люцили в першій частині все відбувається окей, вона досягає своєї мети, вони нібито збирають достатньо армії, щоб зупинити свавілля імператора і прийти до влади уже сенату. Її син іде просто, знаєте, як точка дотику в певних емоційних напружених моментах саме в діалогах з Максимусом. Він топить за те, що ось там я боявся за свою сім'ю, і її там вбили, знищили і так далі. І вона йому каже, що я тебе розумію, я так само боюсь за свого сина. Вона не каже твого сина, там немає якоїсь драми. Все дуже рівно. Просто вона таким чином пояснює, що їй не чужа емпатія до його трагедії і почуттів. З точки зору розвитку драматичного сюжету, все зрозуміло, жодних питань. Що ми бачимо в другій частині? Нам додають backstory, що нібито після того, як вони вчинили цей переворот, вона почала боятися за долю сина, тому що він, по суті, є де юре правонаступником на імператорський, по суті, престол. Чому так? Ну, типу, окей, у нас зараз сенат. Ну, добре, імператор може бути, там, я не знаю, якісь представницькі функції виконувати. Ну, ми зараз про fiction цей роздумуємо, так? Окей, якщо у нас не сенат, але у нас має бути імперія і далі, ну окей, от у нас є той, хто претендує на трон, ну, ви зрозуміли, цілком легально. Тому ні. Ну, тобто тут нестиковка логічна. І вона, типу, почала боятися за його долю, бла-бла-бла, і тому вона його відправила кудись, втратила з ним зв'язок, і там далі вже почнеться Болівуд. Ну окей. І через якийсь час Люцій, якому на момент, коли його відправили, було 12 років, тобто він точно пам'ятав свою власну backstory, він починає свою військову кар'єру, паралельно, не зважаючи на що там відбувається в Римі, досягає теж певних успіхів і виступає проти Римської імперії. І там якраз показувалася битва в останніх вільних африканських землях перед захопленням Римської імперії. Там у нього вже була дружина, її теж там прямо в бою убили, а його взяли в полон, в рабство, і історія, нібито історія Максимуса повторюється, але по суті, ну, це не зовсім так. І у нього є оця от мотивація, що він буде Мстити кому поки що не ясно. Люцила під час всього цього не шукає сина, живе своє життя, побудувала стосунки з дуже класним Максимусом, Маркусом, і намагається якось проштовхувати далі, продовжувати проштовхувати ідею сенату, демократії, ідею скинути правління узурпаторів, тобто імператорів. Все ок, все логічно, але частина сина, ну, випалена повністю. Потім нам починають пояснювати, що це насправді син Максимуса, і це реально дешево. Особисто для мене це найгірше, що було в цьому фільмі. Чесно кажучи, якщо ви приберете інформацію про те, що це син Максимуса, сюжет від цього гіршим реально не стане. Нічого не поміняється. У нас так само є класний персонаж Люцій, який намагається відбороти, вибороти назад своє. І це абсолютно нормально, тому що він онук Марка Аврелія. Які питання? Чисто з точки зору сюжету, жодних питань, жодних нарікань. Все ж нормально. Нафіга намудровувати і додавати оцей момент? Я вважаю це абсолютно зайвим, нецікавим і дуже дешевим кроком. Ну окей. Так, хто у нас ще лишився по персонажах? Ну, власне, сам Люцій. От якщо у всіх попередніх, кого я назвала, є якісь свої відповідники в першій частині, то у нього немає такого відповідника. Він у нас такий вже новий, новостворений, новододаний персонаж, який є збірним образом і, мені здається, і Максимуса, і всіх інших гладіаторів. В цілому його шлях, його мотивації мені абсолютно зрозумілі. От якраз якщо до Люцили у мене багато питань, то до нього, в принципі, яке б у нього не було backstory, чиїм би сином він не був, він же ж не знає, що він син Максимуса аж до якогось там моменту. І тому він діє цілком, ну, зважено, логічно для мене в цій ситуації. Що він робить? Він просто після того, як потрапляє в полон, торує собі шлях до Колізею для того, щоб, по суті, убити Маркуса, убити того, хто забрав життя його дружини, і взагалі через що всі біди впали на голову нашого Люція. Цілком зрозуміла історія, зрозумілий антагоніст і зрозумілий шлях до втілення своїх планів на помсту. Тому тут ок, йому це вдається круто. Тут якраз повторюється історія Максимуса, тому що у нас повторюється історія про те, що колишній військовий з класним досвідом уміє згуртувати інших гладіаторів і боротися, боротися і боротися. Отут якраз питань немає, і тут якраз це правонаступництво від Максимуса до Люція, воно цілком зрозуміло. Але отут уже і відчувається ця вторинність, тому що персонажі трошечки там мають різні мотивації, трошечки там того додали, там того додали, але вторинність у нас прям дуже-дуже на зубах відчувалася разом зі смаком попкорну з карамеллю, ну якось так. Так, персонажі мотивації ніби розібрали, і отут, напевно, варто сказати про ремейк. Чи отримали ми в цьому фільмі щось нове? Абсолютно ні. Ми отримали навіть дуже подібні діалоги, дуже подібні дії і дуже багато схожих сцен. Наприклад, розмови з гладіаторами там в казематах, Люцила і каземати, це повторювалося, ну і інші персонажі, які приходили там таємно говорили. У нас навіть повторювалося Сцени з, ладно, там в Колізеї, ну що там придумаєш нового? Ну це ложе, там імператори, і з ними щось відбувається. Ну ок. Але там повторювалися навіть настільки другорядні сцени, коли сенатори спілкуються в ресторації, давайте так скажемо, п'ють вино. От вони були прям один в один зняті. Я, чесно кажучи, не розумію, навіщо це робити. Для тих, хто дивився першу частину, навряд чи це стало якимось приємним відкриттям. Навпаки, це ще раз дало по голові оцією вторинністю і ремейковістю. Для тих, хто дивиться вперше з другої частини, не бачив першу, яка їм нахрен різниця, як це виглядало в першій частині. Там можна було робити що завгодно і все одно б не прогадало, тому що ті, хто не збираються дивитися першу частину, ну їм реально чхати на це. Тому оце максимально незрозуміло. Але для мене зрозуміло, що хотіли зробити комерційно успішне, видовищне, епічне кіно, яке подивляться великі маси людей. Чи вдалося це зробити? Ну, бокс-офіс покаже, поки що важко судити, але багато уваги привернула ця прем'єра, тому можливо. Тим більше, що зараз така ера таких ремейків достатньо помітна. Далеко не будемо ходити. Той самий Рідлі Скотт, який не виступив режисером, але виступив продюсером з достатньо великим впливом на нову частину «Чужий Ромул», яка, мені здається, достатньо непогано себе показала. Я би навіть сказала, що це достатньо вдалий ремейк. Все ж таки, нова частина «Чужого», вона хоч дуже багато в чому повторює сюжетні повороти, твісти, всякі такі штуки з оригінального «Чужого», але все ж таки дає нам якийсь новий досвід. У нас є трошечки інша історія, у нас є трошки інші персонажі, вони не так сильно дублюють історії персонажів з першої частини, хоча там, ну, дуже, дуже багато ідентичних речей. Але, можливо, тому що все ж таки був інший режисер. Він з іншим бекграундом, іншим баченням, він молодший тощо. Він все ж таки спромігся зробити, точніше, привнести в цей прекрасний лор щось нове. Принаймні, не образивши оригінальну частину, але давши трішечки нового життя цій історії. Це спроба дати життя цій франшизі в новому, ну, з-поміж глядачів нового, молодшого, точніше, покоління. І це хороша спроба. Але от з «Гладіатором», мені здається, це не дуже хороша спроба. Чому? Тому що у нас вийшла просто імітація на самих себе. У нас ті самі персонажі, тільки з іншими іменами, у нас те саме абсолютне зло, яке просто так само показано. Тут не було жодного, ну, нового якогось навіть натяку на щось нове. Але були речі, які в другій частині стали гіршими. Тут я хочу сказати про два глобальних таких моменти для мене особисто. Перше – це візуальний ефект, якби це не звучало смішно, тому що візуальні ефекти 20 років тому і візуальні ефекти зараз – це все ж таки різні світи. В першій частині у нас було більше натурних зйомок, у нас було більше зйомок, там, наприклад, з тваринами, хоча я от коли дивилася сцени з тиграми, там прямо видно було, де йде склейка, накладання футеджу з тваринами на футедж з людьми. Але знову ж таки, це реальні тварини, реальні люди, просто склеєні. І для мене це окей.
Тут ми побачили декілька сцен, особливо перша сцена бою гладіаторів з мавпами, і це виглядало настільки кринжово, що просто я аж засміялася крізь зуби, давлячись тим карамельним попкорном, реально. Може, я щось не така, щось зі мною не так в цьому плані. Но це виглядало, ну, просто жорстко. Ну, типу, ну ні, <laughs> sorry. Сцени з виходом війська за межі Риму, вони теж були, ну, дуже намальовані. Знаєте, що мені це нагадало? Мені це нагадало сцени з Аквамена, якого я просто терпіти не можу, якраз за CGI, в першу чергу, DC, муха. Там, де героїня Ніколь Кідман виходить на причал до батька Аквамена. І я от думала, а що, ну невже з вашим роздутим бюджетом так важко було вийти і в натурі це зняти? Що складного вийти на причал? Це ж не підводні сцени, це просто довбаний причал. От так само було і тут. В першій частині ми побачили багато природи. Ну тут є художній задум, чому у нас за Марка Аврелія була природа, зелень, ялинки, води. Ну, типу, це зрозуміло, це життя, воно буяло, аж поки його не вбили і не почалася ця різанина за наступні якісь ітерації Римської імперії. Тут нам показали більше пустелі, піску, занепаду, і це зрозуміло. Тільки чому цей занепад у нас тепер намальований, замість того, щоб, ну, показати це на натурних зйомках. Це моє особисте, для мене це завжди дуже болюча тема, тому дуже багато фільмів мені не заходить саме через це. Тому що просто замість того, щоб дивитися кіно, магію кіна, ти дивишся на магію, там, я не знаю, двіжка якогось графічного. Ну, якщо мені захочеться цього, я піду, вон там PS стоїть, я пограю в ігри. Ну, я з цим жорстко. Я розумію, що багато хто цього не зрозуміє, багато хто скаже: ой Боже, CGI, це ж так прекрасно, що ти дура, ніхера не шариш. Я розумію вашу позицію, ну, типу, моя від цього не зміниться аж ніяк. Я йду в кіно за цією магією, яка створюється з реального світу і переноситься на екрани. Для мене це вкрай важливо, навіть в таких fiction-історіях, як «Гладіатор». Друге, чого мені дуже сильно забракувало, це, власне, емпатії до персонажів. Я не проникалася взагалі ніякими мурашками ні до кого в другій частині. Ні до кого. Мені жодного разу не захотілося ні всплакнути, але я тонкосльозка, я можу плакати тупо над всім. Я можу плакати над рекламою. На Супербол просто запасаюсь серветками, сижу вся зарьована. І це для мене норма. Тут цього не відбулося, і це було для мене, ну, дуже неприємним відкриттям. І так, друга частина – це класний атракціон. І мені здається, що кінематограф, оцей епічний, він зараз рухається в сторону саме класних атракціонів. Згадайте, що виходило разом з «Гладіатором». Я вам нагадаю, Троя і Олександр. Троя і Олександр, згадайте, будь ласка, що там відбувалося. Натурні сцени, епічні бої, багато крові, багато, ну, там, всього цього місива. Але там були дуже круті драматичні сюжетні лінії. Гефестіон і Олександр, це ж, ну, просто капець, одні сльозки. Гектор і Ахілес, їхня боротьба. Я люблю епічні фільми, я обожнюю і «Гладіатора», і Трою. І мені дуже важливо знаходити якусь емоційну прив'язку до персонажів. А тут ми бачимо приблизно все те саме, тільки з жорстким дуже CGI і без емоційної конотації. Ну, блін, прикро. От просто прикро. Що хочеться відмітити, це те, що в першому «Гладіаторі» у нас не було хеппі-енду, як такого. Але у нас герой, головний герой, знаходив душевний спокій. Це було показано через ці сцени потойбіччя, які, до речі, в другій частині достатньо непогано адаптували, але це ще один такий цвяшок в те, що це такий ремейк, а не щось нове. Тобто навіть сцени там потойбіччя, спілкування з тим світом у нас у головних персонажів відбувається прям ідентично. Але в першій частині у нас немає хеппі-енду, тому що головний герой у нас помирає, але він воз'єднується зі своєю сім'єю, про що він мріяв весь фільм. В другій частині ми нібито побачили фінал всієї цієї дилогії, так би мовити, тому що тут у нас нарешті показують, що імператорів у нас повалено всіх, і нарешті у нас приходить армія Маркуса, яка заступає на сторону добра, тобто сенаторів. Гракха у нас, напевно, ні, Гракх у нас все. У нас поновлюють сенаторів і сенат як основне джерело, так би мовити, влади в суспільстві, орган, точніше, не джерело. Ця історія завершується, боротьба за сенат завершується, головний персонаж у нас лишається живим, і він приходить потім на арену Колізею і через потойбіччя, так би мовити, каже своє останнє слово матері, нібито приймаючи її всі там ці вибачення, сподівання тощо. Все. Красиво, прикольно, але що ми хотіли цим сказати? Ну, тобто, яка у нас перспектива, на що ми дивимось тут? Знову ж таки, перша частина і початок другої частини показала нам, що всі ці перевороти і переходи до Сенату, вони не вічні. Чого досягли персонажі тут, теж не ясно. У нас, ну, напевно, це відкритий фінал. Але от якоїсь сатисфакції від цього фіналу ти не отримуєш. Світла сторона цього кіна – це бойові сцени. От знаєте, це той момент, коли дуже добре, що повторювали і імітували першу частину. Без цього було б, напевно, взагалі не видовищно. Це круто, прекрасно. Я нарешті побачила, що у Пола Мескаля достатньо класний спектр харизми, взагалі, як акторської, так би мовити. Так, на це було прям класно дивитися. Я люблю дивитися людей, які б'ються на екрані. Ну, все крім, напевно, боксу, це мені щось не дуже цікаво. Всі ці бойові мистецтва, бойова хореографія в цьому фільмі – це просто топ. Заради цього, мені здається, дуже багато хто взагалі не в контексті, що таке гладіатор, підуть дивитися, і, напевно, вони не будуть розчаровані. Це топ, це класно. Просто дуже хотілося б, щоб все ж таки задовільняли інтереси не тільки нової аудиторії, не тільки продюсерів фільму в якості бокс-офісу, так, а й реально справжніх фанатів ще тих частин і взагалі творчості цих прекрасних великих режисерів, тому що підробка не зайде. Якщо вам сподобалась друга частина не менше, ніж перша, напишіть, будь ласка, я з радістю з вами про це поспілкуюсь. До речі, якщо хочете поспілкуватися не тільки в коментах, а й якось більш динамічно, у мене є телеграм-канал, який я завела, тут QR-чик на нього, можемо спілкуватися там, буду рада і вашим підпискам, і просто нашому спілкуванню там. На цьому, напевно, буду завершувати, тому що ролик мав бути коротенький, але, бачите, мене понесло, тому що це дуже багато матеріалу. А час розставиться по поличках. Що там буде з другою частиною, хтось пророкує Оскар. Побачимо. Цікаво, цікаво. Буду вдячна, знову ж таки, за ваші відгуки, ваш фідбек чесний, за коментарі конструктивної критики та підтримки. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб бачити наступні ролики першими. Дуже вдячна за те, що подивилися. Побачимося з вами ще, тому що я вже готую нові ролики, і поки я їх готую, попередні можете подивитись десь тут. Всіх цьому і па-па!